двадцять п'ятого вересня поблизу селища Віліно Бахчисарайського району відбувся четвертий міжнародний фестиваль військово-історичних клубів «Альминское дело». Військово-мистецький захід традиційно присвячений річниці Кримської війни. У цьому році участь у ньому взяли більше ста п'ятдесяти військових реконструкторів із сімнадцяти військово-історичних клубів п'яти країн Європи, які представляли підрозділи Збройних сил, що сто п'ятдесят сім років тому брали участь у першій битві Кримської війни на річці Альмі. Організатором фестивалю також традиційно стали Музей братів Шереметьєвих, Верховна Рада і Рада міністрів Криму та Бахчисарайський історико-культурний заповідник.
Ніби історія ожила цього дня на пагорбах поруч із кримським селом Віліно Бахчисарайського району. Саме тут, на Альмінському полі, півтора століття тому розігралася BITVA, де вперше в світовій історії схрестили багнети російські і британські солдати. Взагалі Кримську війну називають останньою битвою джентльменів. Тому і реконструкція одного з найяскравіших її епізодів битви під рікою Альмою більше нагадувала шахову партію. Спочатку ваш хід, потім наш. Спочатку стріляєте ви, потім ми. Не можна розстрілювати полонених і тих, хто повернувся спиною. Медична допомога надається всім, і своїм, і ворогам. Тут, на Альмі, російські війська вперше за багато років відступили. Але відступ був гідний та відбувся за усіма законами військової тактики та стратегії.
Сегодня мы реконструируем события сто пятидесятисемилетней давности. Это первое сухопутное сражение в Крымской войне, Альминская битва, которая проходила в сентябре тысяча восемьсот пятьдесят четвёртого года. Э, Целью противника, который высадился в Евпатории, был, э, захват Севастополя, уничтожение базы Черноморского флота. Э, Более пяти тысяч погибших со стороны русского войска, э, около трёх тысяч погибших, э, противников. Э, реконструкция проходит на историческом месте, на этом поле. То есть четкое попадание во время, четкое попадание, э, в войска. Представлено более восьми клубов, э, реконструкторов военных, э, военных реконструкторов. Э, Великобритания, Франция, Россия, Белоруссия, Украина. Э, нам очень приятно, что с каждым годом, э, все больше и больше людей приезжает к нам, э, все больше и больше резонанс. И я уверен, что мы на правильном пути. И в следующем году будет еще лучше, еще больше. Это наша история, мы ее должны знать. Э, Реконструкция — это лучшая возможность, э, воочию увидеть, как все это происходило. Мы стараемся, чтобы максимально, э, все соответствовало духу эпохи, времени, соответствие вооружения, амуниции.
Все как тогда.
Колоритні гренадери, статні піхотинці, лихі гусари, пещені коні, барабани, рушниці, багнети, гармати. І все це рухається, штурмує, стріляє, димить. Усе як сто п'ятдесят сім років тому. Форма, зброя, обладунки.
Детальное изучение архивов, детальное изучение э, исторических материалов. То есть э, это длительный процесс, который э, на протяжении многих лет происходит. Наша задача максимально, там, стопроцентном э, соответствие м, периоду времени. То есть мы хотели, чтобы э, наша реконструкция была, э, если можно так сказать, титульной, чтобы запоминалось, чтобы нас, э, мы были э, примером для реконструкторов военных.
Інтерес до Східної війни взагалі і, зокрема, Альмінської битви з роками не вщухає, а тільки розпалюється. Ось вже чотири роки поспіль стараннями реконструкторів кровопролитне і повчальне бойовище під селом Віліно воскресає на очах захоплених глядачів. Цього року більше ста п'ятдесяти любителів історії Кримської війни на хвилини воскресили події одного дня, який поставив жирну крапку у долях щонайменше десяти тисяч вояків. Для гостей із Франції та Англії BITVA, що відбулася на Альмінському полі півтора століття тому, є важливою віхою в історії. Саме тому у багатьох містах цих країн на її честь названо майдани, вулиці та мости. Війна, як відомо, чоловіча справа. Однак, як і під час реальних військових подій, так і у реконструкції, окрім чоловіків, беруть участь і жінки. Вони виступають у ролі маркетанток, які у військових походах готували їжу, прали, допомагали пораненим.
Я себя чувствую прекрасно, я уже не первый год занимаюсь военно-исторической реконструкцией. Ну, военно-историческая реконструкция складывается из двух частей. Э, Как вы видите, мы реконструируем и лагерную жизнь, максимально приближенную к тому времени, и э, само сражение. Это все очень интересно, это погружение в историю, позволяет не забывать о своих корнях, о своей истории.
Подивитися реконструкцію Альмінської битви приїхало чимало людей з різних куточків України та Росії. Серед запрошених на захід були і представники влади Автономної Республіки Крим, делегації Франції та інші почесні гості.
Отлично, все, все было в порядке, э, начиная с э, прекрасной погодой, а потом э, реконструкция этой битвы была для меня очень интересна. Я благодарю всем участникам и, конечно, организаторам. Здесь побольше помнят об истории девятнадцатого века, чем мы во Франции, и будем учиться.
Несмотря на то, что э, участники военно-исторической реконструкции, они э, восстанавливают э, военные события тех лет, тем не менее Основная идея этого мероприятия – это пропаганда дружбы и сотрудничества между народами. Именно поэтому э, в реконструкции принимают участие э, реконструкторы из Российской Федерации, из Великобритании, э, Франции, официальные лица, гости из этих стран. И, повторюсь, уже четвертый год подряд эта традиция продолжается. И это очень здорово, поскольку трудно переоценить значение таких мероприятий в, для воспитания подрастающего поколения в духе патриотизма и любви к родине.
Глядачі залишилися у захваті від видовища, і дорослі, і діти з захопленням ділилися своїми враженнями, фотографувалися на пам'ять з учасниками реконструкції, приміряли військову форму, роздивлялися старовинну зброю.
Да, мне понравилось, как солдаты на- с- нападали на Крым, а русские его защищали.
А что еще тебе понравилось?
Ну, их оружие, их одежда, они, у них они, ну, как, в- но она необычная.
Я второй год здесь присутствую на этом э, историческом событии. И, честно говоря, я в большом восторге от того, что традиции истории не забываются здесь у нас в Крыму. Я с Алушты приехал специально посмотреть на это, пообщаться.
Увидела рекламу и представление это. Я первый раз. Просто восхитительно. Очень э, действительно воспроизводится историческое. Очень приятно, что много зрителей, и не только зрителей такого же преклонного возраста, но и детское поколение, и интерес именно к этому, и, будем говорить, младших. Очень приятно, что бабушки рассказывают внукам и дедушки своим внукам, как это есть. И действительно, большое дело делается. Я думаю, что за этим большое будущее. Это только начало еще. Четвертый фестиваль, по-моему, в этом году. Вот. Поэтому впечатления самые-самые. Позвонила очень многим своим знакомым и родственникам, рассказала, на каком действии присутствую, постаралась запечатлеть. Я думаю, что впечатления и будут переданы теми фотографиями, которые сделала.
Для самих же учасників реконструкції Альмінська битва – це частина життя. Люди різних професій завдяки своєму захопленню на три дні повертаються більше ніж на півтора століття назад і з головою занурюються у вирій подій Кримської війни, відчувають себе її реальними учасниками.
Да я ж ради этого сюда приехал. Ну как, есть какое-то, ну как, это увлечение, не знаю, пострелять, адреналин, как бы общение, люди. Но сегодня больше представления. Настоящий бой был вчера. Да, вчера два часа друг за другом бегали здесь, воевали.
А сегодня ж так, сегодня как бы зрители. Ну, а как мы тут? Тут не развернуться по большому счету. А так мы туда в лес убежали, там развалины, все как бы окопы, траншеи. А тут что, сюда вперед сходили, назад ушли. Пушка выстрелила, пиротехника сработала. Вчера тоже было для себя, а сегодня тоже для себя, но и для вас.
Как бы повторили практически тот же подвиг, что повторили наши предки. Боролись, пытались освободить, отбить врагов, но, к сожалению, нам это не удалось.
Вы почувствовали себя настоящим солдатом?
Да. Именно солдатом. Тоже стрелял, тоже бегал. Также погиб геройски на поле сражения.
Цьогорічна реконструкція завершилася, вражень у всіх залишилося багато, на рік уперед. Будемо сподіватися, що наступний рік знову порадує кримчан та гостей півострова величною виставою Альмінської битви.